Сьогодні ми чули фрагмент з книги «Буття». Це про сотворення, про сотворення чоловіка і жінки. І в кінці чуємо, що Бог сотворив чоловіка і жінку, чоловік полишає свого батька і матір, приліпляється до своєї жінки, вони двоє стають одним тілом. І завершується цей опис: і були вони обоє, чоловік і жінка його, нагі, та не соромилися. Цей опис, він дуже глибоко показує, що чоловік і жінка були відкриті один перед одним і не боялися один одного. Були нагі і не соромилися один одного. Були вони обоє відкриті один один на одного, тобто була повна гармонія. Бог створив таким чином чоловіка і жінку, що вони довіряли один одному, не боялися. Бо Нагість – це значить, я тобі довіряю, і ти мені довіряєш. Була між ними гармонія. Нагість – це теж щирість, відвертість. Ми говоримо, що людина починає маск-маски одягати, лицемірити тоді, коли вона не довіряє. Тобто вона робить вид. Коли ми чуємо про те, що чоловік і жінка були нагі і не соромилися, це значить, вони були щирими, відвертими, прозорими один до одного, довіряли один одному. Зрештою, якщо ми подумаємо про те, що Бог створив людину на свій образ і подобу, то навіть Бог перед людиною нагий. В якому сенсі? Прозорий, відкритий, нічого не фальшивить, не лукавить, не приховує. Бог нічого від нас не приховує. Зрештою, коли Ісус став людиною, Він теж описує, що Він обнажив себе. Тобто Він був настільки відкритий, прозорий, чесний, прямий, що навіть люди не витримали і розіп'яли Його. Із-за того, що Він був чесний, відвертий, прямий. Коли ми брешемо, коли ми боїмося. Навіть буває так, що деколи священик чує на сповіді: «Отче, брехалам, бо мусилам». Це частіше жінки так говорять: «Мусилам, бо, бо не було суєти, або не було сварки».
Бо боюся чоловіка, боюся когось, мусила брехати. Так? І ми повірили, що ми не можемо бути прозорими, ми не можемо бути відвертими, не можемо бути чистими, потрібно комбінувати. Навіть дуже часто в розмовах ми не довіряємо один одному і обходимо різні ігли, тут збрешемо, там збрешемо. Тобто ми втратили цю нагість, ми втратили цю простоту, ми втратили цю прозорість. Так само, як ви пам'ятаєте, після того, коли згрішили чоловік і жінка, вони зрадили Богові, вони е- нарушили домовленість, яку мали між собою, і тоді війшло в їхнє життя біль, ізоляція, вони закрились, вони один перед одним почали боятися один одного, і війшла недовіра. Війшла недовіра між нас. І властиво Ісус Христос, Його присутність посеред нас, Він хоче нас вилікувати, випровадити нас в прозорість, в чесність. Коли ми дивимося на Нього, на розіп'ятого, подивіться, Він нагий. Він, люди його обнажили, навіть не було на цьому цієї шмати, говорять історики, що все зняли з нього. Він все віддав. Він став перед нами, ось, ось такий я, так, ви мене е, так властиво обнажили, але такий я перед вами, ось так я вас люблю, ось я так віддав самого себе, ось я прийшов нагий і піду нагий. Я прийшов без нічого, тільки з любов'ю, і з такою любов'ю перед вами стою. І, брати і сестри, це наше завдання. Це наше завдання. Іти в чесність, іти в нагість, іти в прозорість. В стосунках з Богом і в стосунках один з одним, в стосунках з собою. Це те місце, до якого нас Ісус запрошує, щоб ми були відвертими, чесними, щирими в наших стосунках з собою, в наших стосунках з Господом, в наших сповідях і в наших стосунках між собою. Просім від Духа Святого цю довіру, цей дар відваги бути прозорими, щирими, відвертими, довірливими. Бо Господь хоче нам повернути цю свободу, цю довіру.